Всіх вітаю на каналі Fun Modeling UA. Це 52-й урок по SolidWorks. В ньому ми розглянемо таку можливість SolidWorks, як гнучка модель, якщо хочете. Зараз я покажу, де воно знаходиться. Спершу покажу приклад. Це вже готова збірка, в якій автоматично буде перебудовуватися пружина, коли ми переміщуємо ось цей верхній елемент. На будь-яку висоту я переміщаю, і автоматично пружина підтягується за цим елементом. Тобто я не натискаю перебудову, воно автоматично, по суті, перебудовується. Пружина, по суті, гнучка, являється гнучкою. Отже, як я створював пружину? Тому що пружина, яка створена по спіралі, витягнута, не вийде з нею таке зробити. Отже, так, зараз вона підтягнулася, але я, напевно, створю нову пружину з фронту. Витягуємо лінію, задаємо їй якусь висоту, зберігаємо, далі з фронту будуємо ще таке коло на якійсь відстані, неважливо на якій. Нехай 22, я там робив так. Діаметром 4. І нехай буде прив'язана по горизонталі. Закриваємо ескіз і далі переходимо в Features Swept Boss Base. Автоматично вибрався наш останній ескіз виділений. Далі просто обираємо цю лінію як напрямок. І в Options вибираємо Twist Value. Нам потрібно розвернути цю пружину, тобто накрутити по цій осі. Тобто цей напрямок зараз в ролі осі. Follow Path, а далі вибираємо Revolutions, тобто оберти. І я зроблю 8. Підтвердимо. Далі з фронту побудуємо такий прямокутник. Дуже важливо. Стандартно його поприв'язуємо. Ось тут ми просто візьмемо точку і прив'яжемо її по концентричності до ось цього кола. Далі прив'яжемо цю точку до цієї лінії. І розмір просто будь-який вкажемо. Головне, щоб він виходив за межі нашої пружини.
Виріжемо Flip side to cut, through all both. Все ми це вже знаємо. Ну, зрозуміло, що це неправильна побудова пружини. По суті, витки неправильні, тому що на початку і кінці тут має бути не такий крок. Плюс зріз виконується, ну, шліфовка ось ця, там 1/4, здається, від діаметру пружини, від перерізу її. Але це так, просто приклад. Отже, створила таку пружину. Я її збережу як spring, але одиничку додам. Далі створю assembly, нову збірку, і в неї вкину, в принципі, давайте browse. Bottom буде основа, далі топ і наша Spring 1. Концентричність відразу тут зробимо. І пружина хай поки побуде. Зробимо ось так. Виставимо limit distance. Я зроблю максимальну 120, мінімальну 55. Так, є. Отже. Далі зробимо прив'язку ось цієї площини до, ну, грані до ось цієї. Оскільки в нас немає більш тут елементів, до яких ми можемо підв'язатися, ми просто виконуємо прив'язку по плоскостях, по площинах. Тільки не той елемент, нам потрібно spring. Front, front, right і right. Не натисну. Готово. Цей елемент нам не обов'язково прив'язувати там ще якось. Достатньо цього. Далі, що нам потрібно зробити, щоб підв'язати до цього елемента? В контексті збірки вибираємо нашу пружину і редагуємо її в збірці. Ну, перед цим нам потрібно зберегти нашу збірку. І нам потрібно створити зараз площину на ось цій грані. Тобто на тій грані, яка має доторкатися до верхньої шліфовки пружини. Одразу її оберу, plane, тільки обираємо coincident.
Ну, співпадіння. З цим все. Підв'язали. Тепер цей plane має бути на початку. Тобто переміщаємо в дерево побудові цього елементу цю площину до Origin і розгортаємо sweep, але перед цим увімкнемо площини. Ну, якщо вони у вас вимкнуті. У мене в режимі збірки площини вимкнуті, тобто я їх не бачу. Обираємо по черзі ескізи. Ага, ось цей мені потрібен. Далі я просто видаляю цей розмір і точку, ну, вершину цієї прямої я підв'язую до ось цієї площини, яку щойно побудував. Готово. Ну, можна закривати редагування елементу, приховати цю площину. Далі, якщо я зроблю ось так, то мені потрібно перебудувати елемент, щоб підтягнулося. Як зробити, щоб підтяжка відбувалася автоматично, без перебудови? Ну, щоб воно змінювалося. Є така, ну, функція, тільки не ось тут, а ось тут. Функція називається Make Part Flexible. Навіщо ми створювали площину, власне? Якби не було цієї площини, ми б не могли підв'язатися до грані. Якби це була, ну, якби ми ту лінію вершину її прив'язали просто до грані, це працювало, але тільки з перебудовою. Ми б не змогли зробити flexible, ну, застосувати саме цю функцію. Зараз я просто клікаю на цю грань, галочка активувалася, якби, і все, готово. З'явився значок, що воно гнучке. І все працює. Така досить цікава функція. Я її, в принципі, ніде не застосовую, просто показав, можливо, вам знадобиться. Поки що поставте лайк чи дизлайк цьому відео, підпишіться, якщо вам не важко. Також поширте відео, якщо є кому. Буду дуже вдячний. Це працює, я бачу це по статистиці. Дякую за перегляд, успіхів в навчанні, до зустрічі!